Завершився найбільш напружений сьогоднішній поєдинок ігрового дня. На ваш погляд, за рахунок чого вдалося сьогодні здобути перемогу?
В першу чергу, мабуть, за рахунок досвіду і бажання. Тому що досвіду у нас в команді вистачає. Ми знали, що сьогодні буде для нас дуже важкий суперник, тому що хлопці молоді, навіть по спортивному дуже агресивні. Ми розуміли, що треба буде тактично з ними правильно зіграти. Тому вітаю свою команду. Я вважаю заслуженою перемогу, тому що дійсно хлопці виклалися навіть не на 100, а на 110% максимально своїх зусиль для того, щоб ми сьогодні перемогли. Для нас гра була сьогодні принциповою, тому що у нас своя турнірна боротьба. Фактично сьогодні ми грали своїм прямим конкурентом і обов'язково треба було перемагати. Тому ще раз вітаю нашу команду з перемогою. Далі будемо сподіватися, що будемо перемагати і перемагати. Ну а нашому супернику бажаю перемогти в наступній грі. Дякую.